Людоньки, привітики! Поговоримо сьогодні про резервний інтернет, навіть коли світла у вас немає. Я думав, чесно кажучи, що в 22-му році вже всі собі його поробили і це питання вирішили, але якось так виходить, досі люди мене питались, і вже кільком людям я обіцяв, що це відео таки знімлю. Тому сьогодні розповідатиму детальніше. Погнали! Але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до живлення, я вам маю розповісти, звідки цей інтернет взагалі береться. Тому що якщо ми тільки живлення зробимо, а самого інтернету ви не матимете, цей спосіб вам не допоможе. Отже, ваш провайдер має забезпечити вас інтернетом під час вимкнення світла.
Алло, Київстар? За що я вам такі шалені гроші плачу? Коли ви вже зробите інтернет, щоб він був під час блекауту? Що ви собі думаєте? Я найду іншого провайдера.
Це два способи можуть бути. Або вам в квартиру прямо заведений оптоволоконний інтернет, тобто у вас є такий жовтий тоненький оптоволоконний кабель, він заходить в таку невеличку <laughs> таку невелику білу коробочку, це медіаконвертор чи оптоволоконний термінал, і далі вже передається на ваш роутер. І другий спосіб – це якщо у вас чи в будинку, чи в під'їзді, чи десь на поверсі поставив провайдер акумулятори, які забезпечують живленням звичайний провідний через виту пару інтернет, який заходить в вашу квартиру. А тепер спосіб живлення перший, який був популярний ще взимку 22 року. Ви берете, знаходите вдома павербанк, який має хоча б два виходи USB, бо у вас є два пристрої. І ваш роутер і медіаконвертер ви повинні підключити до цього павербенка за допомогою спеціальних ось таких провідочків, які є перетворювачами з 5 вольт від павера до 9 чи 12 вольт, які споживають ваші роутер, медіаконвертер. Це може бути або такий спеціальний кабельочок-перетворювач, який перетворює тільки на 9 чи тільки на 12, чи більш розумний ось такий, який має тут кнопочку з перемиканням 9-12 вольт. Підключаєте відповідні порти і маєте чистий спокій. Ну, друзі, цей варіант насправді робочий, але я вважаю, що це все дурниці, тому що при великому натхненні ви можете почати ложкою вичерпувати воду, і у вас це все буде теж навіть виходити. Але це не означає, що це оптимальний спосіб, так? І так само з цим способом вам потрібно, по-перше, взяти десь зайвий павербенк. Чому зайвий? Тому що якщо ви поставите свої інтернет-причандали заряджатися від нього, то ви вже його не будете використовувати за прямим призначенням, так? Підзаряджати свої інші дрібні гаджети.
Відповідно, шкода, що ви втрачаєте один павербенк. Якщо ж це новий класний павербенк, тим більше. Якщо це якийсь старий, то може він вам і не потягне то все хазяйство довго. Ну і ще одна важлива річ. Якщо ваш павербенк не має функції прямого заряджання в обхід акумулятора, тобто так званий pass-through mode, то вам, по-перше, треба буде постійно туди-сюди ходити, дивитись, чи павербенк заряджений, це все відключати, переключати, його ставити на зарядку, потім до нього знов то все підключати. А по-друге, без цього режиму ви просто постійно заряджаєте, розряджаєте акумулятор, і ви його таким чином вгробите. Шкода того павербанка, шкода того акумулятора. А швидше за все ви не знаєте навіть, чи у вас цей режим є, тому що я дивився, дуже багато виробників навіть не подає цю інформацію. Якщо ви не купували цей павербенк недавно спеціально з розрахунком на цю функцію, можливо, ви навіть не дізнаєтесь, чи є вона у вас, чи нема. Зараз є багато там і від Baseus, і від Xiaomi хороших з такою функцією паверів, але знову ж таки спеціально їх купувати під такі справи я би не став. Тому викидайте, переставайте займатися тими дурницями, викидайте ті всі провідочки, нам потрібне стаціонарне рішення. Ну і, власне, другий варіант, який для мене є оптимальний, це спеціальні безперебійники, які живлять оті всі медіаконвертери, роутери, IP-камери, датчики, іншу дрібну електроніку. Вони можуть бути в такому корпусі, можливо, ви його вже бачили, я такий аналогічний брав навіть на сайті Kyivstar під брендом Via Energy, інші ви знайдете просто без жодного бренду, але всередині вони доволі ідентичні, навіть корпусами майже ідентичні. Виглядає цей міні-упсик доволі непогано, компактний, розміри є доволі невеликі, вони десь співрозмірні з сучасним мобільним телефоном. Комплект скромний, але все необхідне тут є. Є сам блок упса, інструкція користувача і основне два провідочки. Один стаціонарний, другий з розгалужувачем на двоє. З конструкцією тут все доволі просто. На передній панелі є одна єдина кнопка – це увімкнення живлення. На бічній панелі тут є вхідний термінал для заряджання і вихідні роз'єми 9 вольт, 12 вольт, 5 вольт, USB вихід і PoE. Також бувають варіанти, де замість трьох виходів є 1, 9, 12 з перемикачкою. І бувають ще варіанти цих блоків живлення без PoE. Найпоширеніші такі блоки живлення – це, власне, версії на 8800 мАч або на 10400 мАч, і є версії на 18 Вт і на 36 Вт. Так само і формується, власне, DC 1018P, от така їх назва. Переважно в них акумулятори літій-іонні, подейкують, що є версії на 8800, де є літій-залізофосфатні акумулятори, але я поки не бачив. А моделі з індексом P, вони мають пасивне живлення PoE, На 15 вольт 0,6 А, 24 вольта 0,6 А з перемиканням, або ж на 15 вольт 1 А і 24 вольти 1 А відповідно до версії. Тепер, як же це все правильно підключати? У вас є роутер, у вас є медіаконвертер. Один з них споживає 9-12 вольт, другий так само, чи 9, чи 12. У вас є відповідні роз'єми. Наприклад, у вас роутер споживає 12 вольт. Ви підключаєте отак от напряму сюди кабельочком до роз'єму цього роутера, і у вас все би мало запуститися. З медіаконвертером ви проводите ту саму операцію, бачите, тут загорілося, тут загорілося. Моя вам порада: підключайте завжди не в один роз'єм з розгалужувачем, а в два різних. Навіть якщо так сталося, що у вас роутер і медіаконвертер споживають обидва по 12 вольт, підключайте все одно роутер до 12-вольтового порта, медіаконвертер підключіть до 9-вольтового, нічого страшного не станеться, він все одно буде вам працювати. Особливо це актуально, якщо у вас 18 ватна версія, а не 36 ватна, тому що кожен цей порт видає по 1 амперу. І, можливо, ваш роутер споживає 1,5 чи 2 ампера, можливо, він якийсь доволі потужний. Тому так можна схитрувати, і у вас буде все нормально з живленням навіть від слабшої версії цього роутера. Ой, упса! <laughs> Як показала практика, від такого упсика ваш роутер медіаконвертер можуть працювати спокійно 5-8 годин. Якщо це якийсь навіть старший роутер, менш потужний, він може і 8-10 годин працювати. Все залежить від того, якої потужності ваші прилади. А тепер увага, порада чисто від мене. Я вам розкажу, як збільшити продуктивність роботи ось такого от упса. Можливо, навіть ніхто інший вам це і не розкаже. Перш за все, що ви можете зробити, програмно відключити на своєму роутері режим роздачі 5G. Залишити тільки канал 2 і 4G, і це зекономить вам час роботи, тому що він стане менше споживати. До речі, от застосування цим портам я не знайшов, що живити від них я не маю, і думаю, багато з вас теж не мають що від них живити. До речі, в наступному відео я розпатраю цей упс і покажу, як можна відімкнути це зайве живлення. Тому підписуйтесь, нічого не пропускайте.
Отже, ловіть лайфхак номер 2. Вимикаєте PoE, і він у вас буде працювати до 2 годин довше.
Ну, а як особисто зробив я? Ну, я поставив їх дві штуки, і в мене це все буде працювати неймовірну кількість часу. Так, що вам ще розповісти про його роботу? Тут горить червоний індикатор статус, це коли він не підключений до мережі. Як тільки ми його до мережі підключаємо, індикатор змінюється на зелений. Це означає, що заряджання від мережі 220 є. Тепер давайте подивимося, як він себе поводить в режимі роботи як УПС, чи безшовне йде перемикання. Наприклад, візьмемо таку USB-шну лампочку. Ну, тут я вже кабель перепаював, тому виглядає так трошки як папушка. Ми, наприклад, його от сюди підключимо, цей роз'єм USB.
Лампочка засвітилась, лампочка горить. Тепер нам треба акуратно вимкнути живлення звідси і подивитись, чи вона блимне. Нічого не блимнуло візуально. Бачите? Переключення відбувається миттєво. Як упс, він працює нормально. Отже, друзі, в попередніх оглядах станцій я давав свою оцінку ціновій політиці і казав, за скільки купував його я. В Україні він продавався по 1500 гривень на сайті Київстару, також в інших продавців за аналогічною ціною його знайти можна було. Але в спалах ажіотажу бариги правили за нього на OLX і 3, і 4, і 5 тисяч гривень. Таких людей не беріть, бо це не його ціна. Якщо за 1500 в Україні знайдете, беріть. Якщо ні, пробуйте в Китаї знайти, там буде ще дешевше. Я хотів порівняти ще з іншим типом, він, правда, ще не доїхав, а відео мушу випускати, бо вже вам пообіцяв. Коли доїде, знімлю ще інший тип. І про ці упси це також ще не все. Підпишіться, будь ласка, лайк, дзвіночок, коментар в підтримку. Муа! Всім па-па, людиськи!